День за днем, рік за роком летить, змінює все, окрім нас обох. Ми сидимо при життєвій путі, де труднощів сягнувся поріг. Вони гризуть, наче дикі звірі, дощі не лишивши й шматка. Я мовчу. Що сказати, не вмію, та мрію, хоч мрія гірка. Я мрію про безкраї простори, де вітер, мов струна, гуде, про дерево сильне й суворе, де затишок серце знайде. Там залишусь навіки в спокої, з вітром, з небом і з тобою. Та світ мчить, метушливий, швидкий, я й забув про тебе й любов. Пробач, я розгубився в натовпі, забув про нас і мрій сторіч. Один я, хоч поруч ти знову і знову, самотній серед гамору й облич. Я забув про радість і світло, про те, що колись манило й цвіло. Тепер мої мрії, мов битва, і назад нема, усе пройшло. Я сиджу край дороги й мовчу, де час, наче пісок, летить, і дивлюсь, як повз нас світ мчить, не помічаючи наших мрій. Загублений в дорозі. Михайло Філоненко.